Здоровенькі були. Восьма ранку, їдемо в область на перевірку, друзі. Сьогодні даний красунчик записаний аж на два сервіси, буде повна перевірочка. Покажу все, як автівка перевіряється, і побачимо, чи люди придбають собі цього красення, чи ні. Якщо ні, обов'язково скажу, в чому причина. Коротенький підсумок по даному Volkswagen Tiguan. Отже, що, на одному першому сервісі було зроблено дуже детальна перевірка ходової частини. Це трісучки, все, все, перевірка просто шикарна. Все було чітко по машині, все, повний порядок, по ходовій частині запитань немає взагалі. На другому із сервісів було зроблено детальна перевірка лакофарбового покриття Volkswagen Tiguan. На наявність, чи було Д Т П, перефарбувань ніяких автомобілів не було. Косметичний стан там просто шикарний. І що, друзі? І також була зроблена повна комп'ютерна діагностика, зі всім, детальна комп'ютерна діагностика по всім блокам, всі характеристики, все-все, форсуночки сажеві. Ну, повна, повна комп'ютерна діагностика була по даному автомобілі. Жодних зауважень на жодному із сервісів по автомобілі не було взагалі. Ну і клієнтка, як ви розумієте, прийняла вірне рішення придбати цього красунчика собі. Тепер він буде радувати її. Побажаю новому клієнту, новому власнику, мається на увазі, даного автомобіля. Нехай автівка служить класно, економно споживає паливо при сьогоднішніх цінах.